Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині за добу у ДТП загинули двоє мотоциклістів. Ворог завдав удару по Дніпру, загинули люди. У Чехії хлопець лікував пацієнтам зуби за допомогою інструкцій з інтернету. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні з російськими окупантами обірвалося життя захисника із Боратина Владислава Задворного, якому було всього 26 років. Не стало воїна 22 червня цьогоріч у місті Краматорськ Донецької області. Також війна забрала й життя захисника із Шацької громади Сергія Гвоздецького, 1986 року народження. Хоробрий воїн боронив нашу державу у складі 42-ї окремої механізованої бригади. Після отриманих на фронті поранень Сергій Гвоздецький проходив лікування у клініці міста Київ. На превеликий жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. 23 червня військовослужбовець помер. 20 листопада 2023 року на Донеччині загинув 26-річний мешканець села Чарторийськ Владислав Герасименко, 1998 року народження. Про це повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Військовий потрапив під ворожий обстріл та отримав смертельні поранення. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь та шана героям. Ще один герой повернувся додому, на жаль, на щиті. На Волині зустріли тіло загиблого поліцейського Сергія Тлумача. Боєць стрілецького батальйону загинув 21 червня на Донеччині. Як повідомили у поліції, тіло захисника у супроводі траурного кортежу зустріли у Луцьку, тоді й у Володимирі. Похорон Сергія Тлумача відбудеться 25 червня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. На Волині за добу загинуло два мотоцикліста. ДТП сталися у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Обоє загиблих – молоді хлопці. За повідомленнями правоохоронців, близько 22-ї години у селі Кортеліси Ковельського району водій мотоцикла зіткнувся з вантажним автомобілем ЗІЛ, який рухався заднім ходом з головної дороги на подвір'я. Внаслідок ДТП 20-річний керманич двоколісного загинув у кареті швидкої допомоги. За кермом вантажівки перебував 44-річний місцевий житель. Він був тверезим. Ще одна аварія трапилася близько першої години ночі у селі Бузаки Камінь-Каширського району. 17-річний водій мотоцикла «Спарк» не впорався із керуванням та зіткнувся із електроопорою. Хлопець загинув на місці події. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Зазначимо, що з початку 2025 року у ДТП за участі мотоциклів на Волині загинули вже шестеро людей.
24 червня у Луцьку трапилося ДТП за участі Тесли та Мерседеса. На місці працювала моя колега Софія Мартинюк. Детальніше дивіться далі.
24 червня на вулиці Свободи, колишній Декабристів, сталося серйозне ДТП. Позаду мене ви бачите два автомобілі – Tesla та Мерседес, які зазнали серйозних пошкоджень. Зокрема, автомобіль Tesla влетів у паркан. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Деталі ДТП з'ясовуються. У Мерседес повністю розбитий бампер і заднє ліве вікно, а от Tesla постраждала ще більше. Її передня частина буквально влетіла в паркан та повністю його знесла. Кажете, як так сталося ДТП, не впорались з керуванням?
Не знімайте, будь ласка. Вашу
На місці працює патрульна поліція Волині, аби з'ясувати всі обставини аварії.
У Володимирському районі рятувальники врятували літню жінку, яка впала у підвал. Як повідомили у ДСНС Волині, 24 червня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у селищі Благодатне Нововолинської громади у підвал житлового будинку впала жінка та потребує медичної допомоги. На місце події оперативно прибули рятувальники та разом із медиками допомогли підняти постраждалу на поверхню та транспортували її до карети швидкої допомоги для подальшої госпіталізації. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 24 червня окупанти безжально били по Сумщині. Опівночі Росія завдала серію ударів по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади. Цинічна атака спричинила масштабні руйнування в житловому секторі. На території 6 приватних домоволодінь одночасно горіло близько 15 будівель. Із-під завалів рятувальникам вдалося врятувати 3 людей. Також було деблоковано тіло загиблої дитини. За попередньою інформацією, внаслідок атаки загинуло 3 людей. Також вдень ворог атакував Дніпро. За повідомленнями голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, пролунала серія вибухів. В Укрзалізниці повідомили, що внаслідок терористичного удару Росії по Дніпропетровщині пошкоджено поїзд номер 52 Одеса-Запоріжжя. На місце оперативно прибули рятувальники та бригади швидкої допомоги. Зазначається, що 5 вагонів розтрощено. Відомо про щонайменше 160 поранених та 11 людей загиблих, повідомив президент Володимир Зеленський. Нацполіція викрила схеми наживи в сервісних центрах МВС в Одесі, Львові та Житомирі. За гроші фігуранти обіцяли допомогти скласти іспити на водійські права або переоформити авто поза чергою. Усіх затримано, їм загрожує до 8 років ув'язнення. За даними правоохоронців, в Одесі 38-річний чоловік за $1750 обіцяв домовитися про успішну здачу теорії та практики. Запевняв, що має зв'язки із керівництвом ТСЦ.
Його затримали після передачі першої частини – 1100 доларів. Зі слів посередника, 1000 з них мав передати начальнику ТСЦ, а 100 залишити собі. На Львівщині інший пообіцяв за 4 тисячі гривень переоформити авто без черги й офіційних платежів. Його також затримали після передачі грошей. У Житомирі директор автошколи за винагороду організовував фіктивне навчання і гарантував успішну здачу практики. Його затримали просто біля будівлі сервісного центру. Усіх підозрюють у зловживанні впливом. 24 червня рятувальники знайшли двох дітей. Про це повідомили у ДСНС України. Зниклу дитину 2023 року народження знайдено у селі Ростоки Рахівського району. Загалом до пошуково-рятувальної операції залучалися 124 особи. Ще одна подібна історія трапилася на Львівщині. Знайшли маленьку Яну, якій лише 2,5 роки. Вона загубилася у селі Жупани Стрийського району на Львівщині. Так, 23 червня про зникнення дівчинки близько 18-ї години у поліцію сповістила її родичка, за словами якої Яна вийшла з дому та не повернулася. Дівчатку транспортували квадроциклом до медиків для огляду та надання необхідної допомоги. Неповнолітній агент ФСБ за завданням РФ наводив російські ракети по Дніпру та Полтавщині. Як повідомили в СБУ, фігурант – 16-річний мешканець Дніпра, якого російська спецслужба втягнула у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. Його завербували, коли фігурант шукав заробіток у телеграм-каналах. На замовлення ворога агент розвідував локації українських військ на території обох регіонів. Щоб виконати вороже завдання, юнак об'їжджав місцевість на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру свого телефону. Одразу після таких вилазок фігурант відправляв куратору фотозвіт з координатами потрібних об'єктів на Google-карті. За координатами агента окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по Україні. Співробітники СБУ зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі. У затриманого вилучили телефон із доказами його співпраці з ворогом. Зловмиснику повідомили про підозру, він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Вистрілив у відчима із револьвера. У Харкові чоловіка підозрюють у замаху на вбивство. За даними поліції, між подружжям стався конфлікт. Обурений поведінкою відчима, 43-річний пасинок вирішив заступитися за матір та кілька разів вистрілив у чоловіка. Потерпілий самостійно викликав собі медичну допомогу. З вогнепальними пораненнями 61-річного чоловіка медики доставили до лікарні. Нападнику загрожує до 15 років позбавлення волі.
Тепер до новин світу. Президент США Дональд Трамп заявив, що Ізраїль та Іран начебто домовилися про припинення вогню, яке повинно засвідчити кінець війни, яку він назвав 12-денною. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social. За його словами, перемир'я між обома державами повинно було розпочатися вже вранці 24 червня. Проте після гучної заяви Трампа про припинення вогню Іран вкотре завдав ракетних ударів по Ізраїлю. Внаслідок обстрілу є загиблі та поранені. Про це повідомили в армії оборони Ізраїлю. Іран, зокрема, атакував місто Беер-Шева. Там ракета поцілила в житловий будинок, внаслідок чого загинули щонайменше 3 людини, а ще шестеро зазнали поранень. Згодом прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу заявив, що Ізраїль та Іран завершили війну, зазначивши, що Іран більше не є ядерною державою. У Чехії 22-річний хлопець разом із двома родичами відкрив нелегальний стоматологічний кабінет прямо у себе вдома. Як пишуть журналісти BBC, протягом 2 років він видаляв зуби, проводив лікування і колов анестезію, не маючи жодної медичної освіти. Орієнтувався лише на інструкції з інтернету. Йому допомагала 50-річна жінка, яка працювала медсестрою та постачала стоматологічні матеріали, і 44-річний чоловік, що виготовляв зубні протези. За цей час вони заробили близько 185 тисяч доларів. Усі троє визнали провину, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Голова стоматологічної палати Чехії зазначив, що щороку фіксують близько 10 випадків фейкових стоматологів. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.